Так, і у Київському центрі зайнятості вже назвали лідерів за кількістю вакансій. Йдеться про сфери, у яких працівники, е, працівники по потрібні, насправді, навіть попри війну, навіть в таких складних обставинах. Зокрема, серед двох тисяч вакансій, які налічувались у базі даних на початку двадцять четвертого року, найбільший попит є зараз на слюсарів, продавців, лікарів, водіїв, інженерів, вчителів, бухгалтерів тощо. Найбільш високооплачувана робота інженера. Тут можна заробити сто десять тисяч гривень. Менеджерам пропонують шістдесят сім тисяч гривень, кухарі можуть розраховувати на сорок чотири тисячі гривень, лікарі, слюсарі і бухгалтера на тридцять тисяч гривень. Найнижчі зарплати пропонують учителям двадцять тисяч всього-навсього.
Так, далі більш докладно на цю тему будемо говорити із Тетяною Говорун, начальницею управління реалізації політики зайнятості Київського міського центру зайнятості. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пані Тетяно, давайте від загального розпочнемо. Яка ситуація у нас з кількістю безробітних так у столиці і з наявністю вакантних посад у Києві? Що переважає?
Ну, скажімо так, якщо на початку війни ми мали дуже велику кількість безробітних та невелику кількість вакансій, то протягом двадцять третього року тенденція абсолютно змінилася, тобто приблизно кількість зареєстрованих безробітних або осіб, які отримували послуги служби зайнятості, звертались за пошуком роботи, і кількість вакансій десь була один до одного. Тобто фактично для, для кожного шукача роботи є, був варіант роботи. Тобто, якщо протягом двадцять третього року звернулося майже двадцять вісім тисяч осіб за сприянням у працевлаштуванні, то протягом двадцять третього року майже двадцять сім тисяч вакансій налічувалося в столичній базі даних про вакансії. Е, ну, звісно, виникає питання, чому тоді не всі працевлаштовані, тому що дійсно людина шукає ту роботу, до якої вона має відповідну освіту, досвід роботи, є якісь певні вимоги до вакансій. Знову ж таки, у місті Києві безробітні, як правило, це особи з вищою освітою, а переважна більшість вакансій, майже більше сорока відсотків вакансій, це пропозиції робітничих професій і роботи некваліфіковані, тобто це те, де є найбільш гостра потреба у роботодавців у заповненні цих вакантних посад.
А ось ви кажете про робочі професії, пані Тетяно. Як змінювалася динаміка, наприклад, до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого? Що можете тут сказати і як її пояснити?
Ну, наразі, в принципі, робітничі професії в місті Києві були завжди затребувані, тобто все-таки більшість людей приїжджає сюди в Київ і шукала роботу, тому вакансій дійсно завжди було багато, навіть більше завжди було, ніж безробітних зареєстрованих. Наразі трошки змінилася тенденція, якщо раніше був попит більше на будівельні професії, скажімо так, то наразі більша потреба у роботодавців є на сферу обслуговування, на сферу торгівлі припадає, тобто більшість вакансій з'явились саме там.
Дивіться, чи готові роботодавці навчати своїх потенційних співробітників, можливо, збільшувати для них вакансії, іти на певні поступки, допомагати перекваліфіковуватися?
В принципі, так, звичайно, як правило, за робітничими професіями, ну, на багатьох підприємствах, ну, ну, знову ж таки, навіть, навіть продавців теж, ну, вважаються робітничою професією, але все-таки торгівля. Роботодавець готовий навчати, готовий йти на певні поступки, скажімо так, гнучкі, це і гнучкий графік роботи, це і можливість обирати години і ближче додому той же самий магазин, тобто дійсно зацікавлені в тому, щоб укомплектувати кадрів, але трошки є дефіцит.
Як швидко закриваються вакансії і які вакансії швидше закриваються, так, робітничі чи ті, що потребують вищої освіти?
Буває по-різному, тому що іноді ті, що потребують вищої освіти, мають, ну, досить жорсткі вимоги до певних умінь, знань, навичок. Тому іноді важко закрити ці вакансії, тому що, ну, потрібно знайти таку людину, яка відповідала би вимогам роботодавцям. А стосовно робітничих професій, тут залежно від того, що це за професії, тому що, ну, до, і залежно від, ну, ціни питання, скажімо так, розміру заробітної плати. Звичайно, чим вищий розмір заробітної плати, тим привабливіша ця вакансія для безробітного.
Пані Тетяно, чи спостерігаєте ви наступну тенденцію, що все більше з'являється вакансій у тих сферах, де зазвичай працювали чоловіки, але оскільки вони вже мобілізовані, робочих рук не вистачає і там потребують жінок? Ну, подібний прецедент так ми бачили в Одесі, коли жінки перекваліфіковуються на водійок автобусів.
Ну, в принципі, для Києва це, ну, досить нормальне явище. Є жінки водії маршруток і водії тролейбусів. Це завжди було, в принципі, це не новина. Інша справа, що зараз дуже потрібні, ну, наприклад, слюсарі, автоелектрозварники і так далі, але, ну, поки що бажаючих жінок на перекваліфікацію саме на ці професії немає.
А яка різниця зазвичай між запропонованими та очікуваними зарплатами у найзатребуваніших вакансіях? І як часто відбувається так, що е, ш, е, кандидат, так почувши ту фінальну суму, яку озвучує потенційний роботодавець, відмовляється від вакансії, оскільки вона не відповідає його очікуванням?
Ну, ми всі люди, ми всі очікуємо від того, що нам робота буде приносити не тільки задоволення, але й дохід. Тому дійсно в нас, ну, є свої вимоги до заробітної плати. І, в принципі, на сьогодні у місті Києві вакансій достатньо для того, щоб зараз саме той, хто шукає роботу, має можливість більше обирати. Тобто вакансій є достатня кількість, вакансій, в принципі, однакових, і тут уже ціна питання, іноді навіть не ціна питання, іноді є питання щодо наближеності додому, щодо транспортної доступності, щодо графіку роботи. Тому Якщо людина шукає роботу, вона в Києві її точно знайде.
Так, почули вас, пані Тетяно. Дякуємо вам за навіть такі оптимістичні прогнози, що в Києві точно можна знайти роботу, якщо задатися, звісно, такою метою.
Якщо хотіти.
Дякуємо вам велике. Пані Тетяна Говорун, начальниця управління реалізації політики зайнятості Київського міського центру зайнятості, була з нами на зв'язку. Говорили з пані Тетяною про те, які вакансії є у Києві, які професії наразі найзатребуваніші. Якщо ви не встигли переглянути це інтерв'ю від початку, тому, будь ласка, заходьте на наш ютуб канал, там все вже за лічені хвилини з'явиться у запису, а ми повернемося за кілька хвилин.